Так, бачите, моя основа для піци вже майже готова. Зараз на неї начинку лишилося відправити. Щас. Так, ще трошки. Буду класти зверху камамбер. Даю камамбер. Це, звісно, делікатес, і це неймовірно смачно. І тут вже, бачите, така, я не скажу, що це піца, це вже вийшов, знаєте, такий м'ясний пиріг з сиром, з яйцем, з цибулькою, ну, як по-українськи така піца.
Так, 2 часа готування, да?
Які не 2 часа. Дивіться, зробила салатик, бурячок, фета і шпинатик, стушене м'ясо, оці овочі, що я казала, з сиром камамбера. Ну і оце от типа піца, ну насправді це більше пиріг, але він пепешний і неймовірно смачний.
Неймовірно виглядає, це як полита
А це типа підготували, поняла, бо в мене тут є еті, які хочуть з'їсти з моєї тарілки.
Агент Джоні.
Агент Джоні Джоні.
Ти молодець, виглядаєш просто шикарно.
Давай їсти вже.